Тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Обирай свою колоду, синю або ж помаранчеву, яка на тебе дивиться, яка тобі приглянулась. Думай тільки про себе, нікого не потрібно загадувати. Буду дуже рада твоєму зворотньому зв'язку в коментарях. Давай подивимось, що нам передають карти. Можливо, там є саме те, що тобі потрібно почути. Так, для тих, хто обрав перший варіант. Ну, слухай, цього тижня ти можеш реально знайти якийсь ключ до вирішення справи, можливо, яка тебе вже давно тримає. Може бути розмова з начальством або ж зустріч, на яку ти давно чекала, оформлення документів, обов'язково постукай в двері. Тебе цього тижня мають почути. Так, добре. Давай перейдемо до другого варіанту. Хто обрав другий варіант? Яке послання нам передають карти? Так, ну дивись, для тих, хто обрав другий варіант, може бути ситуація, коли потрібно буде зробити вибір. Буде як мінімум дві пропозиції, два варіанти. Потрібно буде обирати, який вигідний буде саме тобі в твоїй ситуації. Тому зважуй дуже добре, дивись в майбутнє.